Асцендент у Тельці. 3 березня ретро Венера, 17 березня ретро Меркурій, 29 березня сонячне затемнення в знакі Овна в 9 градусі. У вашому 12 полі. Це про творчість, це стосується езотерики, всіх видів езотерики, неофіційна якась робота, закриті установи, поїздки, можливо, за кордон, робота наодинці, усамітнення, якісь таємниці, можливо, ви від когось щось приховуєте або вас щось приховує. Також може потрапити ваше 11 поле, це про друзів, мрії, колективи, однодумців, астрологію, соціальні мережі і публіку, ну, можливо, в ваших соціальних мережах. Місячне затемнення в 24 градусі Діви у вашому п'ятому полі – це про кохання, коханців, дітей, хобі, подарунки, азартні якісь ігри, біржові ставки, можливо, якісь лотерейні виграші. Або може потрапити в шосте поле, це про повсякденну працю, здоров'я, догляд за дітьми, догляд за людьми похилого віку, роботу, можливо, з тваринками, або теж догляд за тваринками, там кішечки, собачки, ну, такі домашні тваринки. Далі стеліум у кінці місяці в вашому 11-му полі. І це також про друзів, колективи, соціальні мережі. І хочу дати вам таро підказку на цей місяць. Таро підказка для тельців на березень. Таро підказка для тельців на березень. Карта закохані. Клас, дуже гарна карта. Це якраз стосується вашого п'ятого поля і якраз це про кохання. Приймайте.